В Московській області Росії раптом неочікувано спалахнула потужна пожежа на складському комплексі. І, здавалося би, ну спалахнула і спалахнула, з ким не буває, але окрім того, що вогонь охопив площу в 10 тисяч квадратних метрів і причини займання цієї пожежі невідомі. Відомо, що це саме складське приміщення розташоване поруч з військовим містечком і з аеродромом Клін-5, де базується 92-га окрема вертолітна ескадрилья російської армії. І отут дуже цікавий момент. Знову ж таки, що це? Це диверсія і підпал, значить, знищення російських складів, можливо, з якоюсь військовою компонентою складовою, або ж, ну, так все сталося, що проводка не витримала, і тому складське приміщення, яке просто випадково знаходиться поблизу військового містечка і поблизу військового аеродрому, де базується 92-га окрема вертолітна ескадрилья російської армії, ну, так все співпало, і воно просто загорілося. По-різному може бути, тому теж чекаємо. Поки просто горить, знаєте, спостерігаємо за процесом, ну і, звісно, чекаємо на його результати. Ну і на думку журналістів, якщо повертатися до 47-го президента Сполучених Штатів, то він для досягнення миру буде застосовувати методи батога і пряника. І нібито це стосується обох сторін, адже ні Україна, ні Росія не мають наміру просто відступати після величезних втрат. Не мають наміру, тому що я нагадаю, що війна йде на українській території, відповідно, компроміс чомусь в голові європейських лідерів заключається в тому, що Україна автоматично має поступитися своїми територіями, визнати їх територією Росії і на тому закінчити активну фазу бойових дій. Україна каже про те, що це не є компромісом, це є захоплення українських територій. Компроміс полягає в іншому. Компроміс полягає в тому, щоб Росія забрала свої війська з наших українських територій, якщо вони хочуть повернути назад свою Курську область, в якій знаходяться українські військові наразі, які тримають частину цієї області під контролем. Відповідно, компроміс треба шукати інакше. Компроміс – це означає, що нам мають заплатити за те знищене в Україні, хоча я розумію, що порахувати українське життя, життя українських військових неможливо. Ну і, звісно, тут же питання і військовополонених, над якими знущаються в російських тюрмах. Ну і такий підхід яскраво проявився в нотатці. Трамп в середу, 22 січня, закликав Путіна закінчити війну. Написав він цей нотаток в своїй соцмережі, нагадаю.
З певного часу Дональд Трамп перестав використовувати Твіттер, який потім став X. Можливо, він туди повернеться, а можливо, він вирішив, що у нього є своя соцмережа, чому він має писати щось до соцмережі свого колеги Ілона Маска. Ну що ж, вразливість Росії до нових економічних війн залишається невизначеною, але немає сумніву, що її економіка перебуває під сильним тиском, оскільки фальшиві офіційні дані не в змозі приховати реальну інфляцію в межах від 16 до 30% та величезне навантаження на державні фінанси, що виявляється через скорочення пільг ветеранам війни, пишуть автори матеріалу. І знову ж таки питання залишається актуальним. Чомусь на території Європи вважають, що економічні санкції, економічні негаразди, економічні провали економіки Росії може зупинити Путіна від подальшого ведення війни. Але насправді нічого на це не вказує. Хоча, можливо, я в тому і не права.